Всім привіт! Хочу показати, як фарбувати ось таку кровлю стару вальцеву. Ось один скат вже почали робити. І підемо по колу і вийдемо на передній скат. Для початку зачищаємо всі місця, де фарба відпадає. Все це зачищаємо, особливо стики металу. Все щухуємо. Фарба у нас 3 в одному, це ґрунт, від іржі і основна фарба. Все це в одній баночці, 3 в одному. Після того, як почистили всі шви і поверхню, промітаємо і після цього фарбуємо стики. Для більш вдалої роботи на дно банки з фарбою поклали магніт. Як бачимо, на ось такому склоні баночка гарно тримається. Прокрасили всі шви і тепер беремо валік і все так, не жаліє фарби, закатуємо. Ось і весь секрет фарбування такої кровлі. Ви, звичайно, можете зачистити все болгаркою, але чим старша кровля, тим менше там металу. І ви можете тільки нашкодити за допомогою болгарки. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся. Попереду більш буде цікавих відео.